Друзі, всім привіт! Ми завідали заклад, який називається "Узбецький плов номер один". Це на Татарці, Лук'яновця. Поруч у нас е, церква мусульманська, така дуже красива. І що хочу сказати, ну це неймовірно великі порції. Оцей плов. Олена,
Можна на двох брати.
Олена з ним змагається, він е, вартує сто гривень. Оцей суп, як він називається? Лагман. Теж сто гривень. І оця тарелка, тарелку ми взяли з м'ясом, тут картопля, це казан кебаб, двісті гривень. Оцей стіл нам на двох в центрі Києва обійшовся на чотириста гривень. Ну, це дуже круто, поїсти смачно.
Це можна додому взяти.
Ставимо плюсик, ставимо подоба- подобайку. Поїсти смачно, але є нюанс: тут без алкоголю. Бо самі розумієте чому.